Вітаю, це подкаст «Токі шоу» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна, Іра Корженкова та Данило Ящук. Зараз будемо говорити на честь Дня демократії про те, як нам демократію не втратити під час війни. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, що нардепи досі не відмовились від ідеї слідкувати за нами через відеокамери та як планують боротися з корупцією у війську. Я вже згадала, що 15 вересня День демократії для Центру спільних дій. Кожен день це День демократії, ледь не професійне свято. І для нас це привід поговорити про важливі речі, про те, що зараз відбувається і де в цих процесах місце демократії. Комусь наша розмова може здатися трошечки абстрактною, але я думаю, що ми і про приклади теж згадаємо. І тому до цієї розмови ми запросили нашого колегу Данила Ящука. Привіт, Данило.
Привіт усім.
Якщо розібратися, то дуже багато демократичних інструментів зараз неможливі. Наприклад, під час війни не можна проводити вибори, якби ми не скучили за ними. Ми не можемо проводити мітинги, і парламент досить закритий для журналістів досі. Але попри це ми тримаємося за демократію, хоча я можу зрозуміти людей, які кажуть, що от зараз війна і треба, щоб хтось взяв все в сильну руку і переміг, а потім будемо говорити про демократію, але ми все-таки нашою роботою транслюємо інші речі. Отже, Іро, на твою думку, чому важливо берегти демократію?
Чому важливо берегти демократію? Перш за все, в умовах сьогодення через зовнішній тиск ми розуміємо, що захист наших свобод, наших прав і можливостей – це те, за що ми сьогодні воюємо. Це те, чому ми взяли зброю в руки. І без цього, напевно, буде важко зберегти державність через те, що демократія – це і є державність в нашому випадку. Ми розуміємо, що демократія – це і економічна стабільність, це і економічне зростання. І врешті-решт, щоб здобути перемогу, ми не можемо говорити, що хтось має взяти все в кулак і привести нас до перемоги. Через те, що історія каже, тоталітарні режими, вони не перемагають війни. І міжнародна спільнота набагато гарніше згуртовуються навкруги собі ж подібних. І ми бачимо, що демократичні держави, вони мають такі більш стабільніші альянси, вони зможуть і допомагають нам зброєю, з гуманітарною якоюсь підтримкою. І через те досить важливо не втратити сьогодні те, що в нас є, те, що ми формували 30 років, і не відкинутися назад до якогось тоталітаризму.
Ми, до речі, на ексклюзивному Окішо, який я рекомендую ще раз. Ви зможете його послухати в ранньому доступі, якщо станете нашим спонсором. Так от ми там говорили про те, що зараз в нашій системі, хоча наша система демократична, але все одно в ній є певні перехили і проблеми, є великий ризик того, що ми залежимо від персоналії. От є Зеленський, є Єрмак, є там ще хтось, і це недобре. І якщо демократію втрачати, то цей ризик буде ще більше посилюватися.
На жаль, так. І ми перед цим з тобою говорили про комітети Верховної Ради і про їх вплив на роботу міністерств. Ми це проговорили, що ось такий вплив центру – це не є добре, і треба щось з цим робити, треба розуміти, що без зважених якихось демократичних підходів в нас немає майбутнього.
Дуже добре, що ти згадала про вплив центру, тому що я якраз хочу перейти до теми децентралізації. Для мене демократія – це про відповідальність за свою державу і громаду, і ми якраз з колегами недавно згадували про дослідження, яке ми проводили ще після вторгнення в 22-му році. І воно якраз відбувалося в громадах. Ми спілкувалися з представниками волонтерських організацій, з місцевою владою, з місцевим бізнесом, просто з якимись людьми, які в якийсь момент зрозуміли, що треба взяти на себе відповідальність і волонтерити, а не чекати, поки якісь речі зробить центральна влада. І для мене це історія про те, що ми схильні до децентралізації і врядування, і саме з громад починається наша демократія. Але зараз ми часто говоримо про те, що є ризик втрати згортання децентралізації. Данило, що ти про це думаєш?
Так, частково такий ризик дійсно існує. Тут причиною є як і природній процес, викликаний війною і необхідністю централізовувати різні сфери нашого життя для того, щоб просто ними керувати швидше і ефективніше, зважаючи на безпекові загрози. Але часом це вже перетинає певну межу між поділом повноважень і свободою, скажімо так, навіть не свободою, а автономією керувати, управляти своїми справами на місцевому рівні і бажаннями центру впливати на ці процеси. Тобто посилення ролі обласних військових адміністрацій, намагання централізовувати процеси відновлення і відбудови, знову ж таки, через обласні рівні влади, які сповідуються державною владою, вони однозначно несуть загрозу для самого місцевого самоврядування, яке і так сильно постраждало через повномасштабну війну, в якого скоротилися ресурси через переспрямування частини військового ПДФО до державного бюджету. Тобто ті можливості і ті ресурси під ці можливості, які були надані в процесі децентралізації протягом 2014-2022 років, вони поступово скорочуються. Місцеве самоврядування може стати навіть частково залежним від волі центру щодо фінансування, щодо спрямування якоїсь міжнародної допомоги. І це все якби сковує руки ОМСам в їхній діяльності, в можливостях розвиватися самостійно. Хоча якраз сама логіка реформи децентралізації полягала в тому, щоб надати місцевим управлінцям якомога ширше коло повноважень і можливостей вирішувати проблеми на своєму рівні самостійно. Тобто, для чого мені їхати в Київ щодо питання, наприклад, вуличного освітлення або ремонту дороги, якщо ми громадою обрали законного представника нашого міського, сільського, селищного голову, обрали нашу місцеву раду, які можуть зібратися, прийняти місцевий бюджет і вирішити, що в цьому році ми, наприклад, ремонтуємо лікарню і дороги біля неї, а в наступному році будуємо новий невеличкий парк і робимо вуличне освітлення. Тобто саме от ця, скажімо так, низинна демократія, можливість вирішувати свої локальні проблеми на місцевому рівні, вона показала багатьом людям, що вони дійсно мають вплив, що вони можуть щось вирішувати, щось здобувати в цій державі. І як показала навіть, як згадувала Марія, початок повномасштабного вторгнення, у людей є навіть в кризових ситуаціях бажання щось робити, щось змінювати навіть своїми невеличкими ресурсами, невеличкими спільнотами, і вони це досить успішно роблять.
У мене навіть є відчуття, що якраз під час кризових моментів люди готові брати на себе відповідальність більше. Тобто в них включається ця штука, а хто, якщо не я.
Так, безумовно, тому що є усвідомлення, що крім нас це ніхто не зробить, і є розуміння, що в центру є доволі багато інших проблем, і вони просто можуть не звернути увагу на якісь локальні виклики, і тому треба, дійсно брати владу, повноваження в свої руки і вирішувати ті проблеми, які виникають, власними силами і ресурсами. І феномен волонтерського руху, він якраз і полягає в тому, що ми не чекаємо допомоги від когось, ми починаємо робити щось самостійно.
Давай тут згорнемо в якусь практичну площину. От ми говоримо, що є ризики до згортання децентралізації.
Чому середньостатистичній людині в громаді це погано? От якщо місцева влада буде ставати залежною від, наприклад, військових адміністрацій, чому людині від цього буде погано?
Тому що доведеться, умовно кажучи, їхати в військову адміністрацію і вирішувати якісь свої побутові питання з ними, замість того, щоб це обговорити з старостою, сільським, селищним головою. Це там не йдеться про якісь питання довідок чи, наприклад, вирішення побутових конфліктів, але в глобальному для того, щоб якось отримати, наприклад, той самий дозвіл чи можливість розвиватися, чи відкрити бізнес в громаді, воно може плавно перерости, що треба буде їхати, умовно, на поклон до якогось регіонального управлінця, який там волею або неволею буде дозволяти ті чи інші процеси на місцевому рівні. І в цьому от полягає сама загроза, це те, в чому ми жили до початку реформи децентралізації за часів періоду Януковича, які, по суті, на регіональному рівні вирішувалось значно більше, ніж мало б. І саме реформа децентралізації частково припинила ці процеси, вона показала, що не треба якийсь управитель десь на рівні вищий, який буде тобі щось дозволяти або не дозволяти. Люди самостійно можуть, в принципі, домовитись про ті чи інші речі і керувати в своїх невеликих громадах або великих громадах, зважаючи на спільні домовленості.
Я наостанок у вас, колеги, запитаю обох те саме питання, як вберегти демократію, тому що, як каже Данило, якась централізація мусить бути під час війни, тому що десь нам треба максимальна ефективність, але де має бути та межа і як нам відстояти демократію, не нашкодивши собі зараз?
Ну, для мене збереження демократії – це, умовно кажучи, три кити. Це зміцнення інституцій, тому що нам потрібні незалежні, сильні інституції. Це активна громадянська позиція через те, що від нас багато що залежить, і ми маємо розуміти, де оця тонка межа, що демократія закінчується і починається тоталітаризм. І переходячи вже в третій кит, це сильні незалежні медіа, які показують нам правдиву картинку, і завдяки яким ми можемо думати, ми можемо аналізувати і ми можемо впливати на рішення держави і на роботу інституцій.
Ну, тут, до речі, я додам, що незалежні медіа – це і наша відповідальність теж якоюсь мірою, тому що це про те, що ми оформлюємо підписку на медіа, якому ми довіряємо, щоб те медіа не мусило там шукати грошей де-інде на свою роботу.
Звичайно, ну взагалі тема медіа і дезінформації – це така окрема, досить велика, але досить значна і серйозна тема. Я не хочу її зараз піднімати, я думаю, що в нас буде можливість поговорити окремо.
Та якраз в жовтні у нас буде спільний випуск з «Детектор медіа», і там ми поговоримо про проблеми з дезінформацією дуже детально.
Данило, а що ти думаєш про моє питання?
Мені здається, що ще одним важливим чинником є саме включеність суспільства і бажання попри різні виклики, попри реальну фізичну загрозу, викликану повномасштабною війною, все рівно не відвертатися від процесів демократії і, по суті, виконувати свою роль наглядача за владою, не давати їй розпускати руки, скажімо так, в тих ситуаціях, коли вона дійсно не має права цього робити. І тут, насправді, можна знайти різні шляхи, зокрема, і як прослуховування цього подкасту і участь в дискусіях разом з нами в коментарях – це один із дієвих шляхів, коли ми в спілкуванні, в обговоренні тих чи інших проблем намагаємось прийти до якогось ефективного рішення, тобто, зважаючи на різні проблеми, на різні якісь гострі реально виклики, і все рівно не забувати про те, що зараз може здаватися, наприклад, що там загроза централізації не така велика, чи що там умовно уряд чи президент ще є недостатньо авторитарним і буде можливість повернути все назад, як тільки там відбудеться якась енна подія. Але насправді процес загрози децентралізації, процес загрози демократії, він розвивається доволі швидко, і головне не пропустити той момент, коли почнеться точка незворотнього відліку. Тому що, на жаль, в нашій історії так часто доводиться, що ми приходимо до якогось радикального вирішення через революції і майдани, але для того, щоб не допускати нового кровопролиття, ми всі маємо бути свідомими того, які процеси відбуваються в державі, слідкувати за ними, вказувати на неправильність цих процесів, тому що насправді у нас доволі активне суспільство, яке може впливати, і це показують постійні, нехай іноді й неуспішні, але тим не менш випадки впливу людей, розголосу людей на якісь справи і їхня можливість реально впливати на ті чи інші ситуації. Тобто, дійсно, сил дедалі стає менше, війна всіх виснажує, але треба розуміти, що нам нести і колупати цю скалу ще дуже довго.
А який чек-ліст того, що ми наблизимось до точки неповернення? Я просто пам'ятаю, що говорили там, що вторгнення буде, якщо посольство починають виїжджати. От який такий індикатор того, що ми наближаємось туди?
Індикатор, насправді, він може бути, як на мене особисто, навіть в фізичному прояві. Коли, наприклад, до якогось із мерів прийдуть люди з запитом, куди він витратив кошти, чи чому він їх витратив неефективно, а тут цю невеличку демонстрацію оточать бусиками люди в камуфляжі, люди без розпізнавальних знаків, цих протестувальників пов'яжуть і вони зникнуть в невідомому напрямку.
Це може дати розголос, але може і не дати, скажімо так, тому що якщо цей мер доволі потужний, він може контролювати місцеві медіа і просто не допустити такого сильного витоку інформації, як це зазвичай відбувається.
Або навпаки, з військової адміністрації прийдуть до мера, якщо ми вже говоримо про ризики для децентралізації.
Та, або навпаки, дійсно, ситуація, коли вже почнуть вимагати чогось від мера, там виконання якихось зобов'язань чи повинностей, які він насправді не має робити, тому що він по закону може здійснювати свою владу автономно. І тут дійсно питання в тому, щоб вчасно на це зреагувати і щоб взагалі була реакція. От коли суспільству стане байдуже на те, що відбувається на місцевому, на районному, на обласному рівні, тоді це буде тривожним дзвіночком, тоді це покаже владі, що вона може робити все, що захоче.
Я зараз якраз недавно читала книгу «Сад Гетсиманський» Багряного, і мені от настільки відгукується те, про що ти говориш, і я розумію, що складно уявити, щоб ми прийшли аж до того рівня, який описується там. Я, до речі, дуже раджу цей роман. Він важкий, але він потужний. От, але якісь отакі психологічні дзвіночки, якщо вони будуть з'являтися в нас, про те, що люди будуть бачити, що щось чиниться не те, але люди будуть мовчати і боятися, от тоді, напевно, буде погано.